Замовила 15 рюкзаків. Зараз в мене проходить розпаковочка їх. Будемо дивитися, мені вже все подобається. Колір ідеальний, треба було темно-зелений чи Military, то ми тут міксик зробили. Що купила я 15 таких рюкзаків з тут 24 літри. Попросили маленькі. У них отакі от суперові кармашки. Тут для окулярів, думаю, для ноута. Можна також ноут покласти і ось тут. Тут от місце. Ще дуже швидко можна попасти до рюкзака ось цього кармашка. Ось цього. Він на ліпучках. І отак швидко, опа, взяли все, що вам потрібно тут. Ось так нирнули. Отака от спинка. Ось так от воно розкладається. Тут можна вчепити все, що потрібно. Також прийшло 15 тактичних рукавичок різного розміру, щоб зупинити кров і щоб очистити воду грязну, щоб можна було її пити. Це таблетки такі спеціальні. А тут у нас бомбезні аптечки. Зараз ми їх вам покажемо. Отже, в нас прибули отакі от аптечки, які використовують в армії. Тут от один тип. Ми не замовили їх більше одного типу, тому що не було в наявності. Тут багато всякого стафу, ножиці. Це, як ви бачите, турнікет. Він є в двох цих комплектів. Вони всі однакові по комплектації. Плюс-мінус щось є. Так, тут також, як ви бачите, я тут розкладу, можна побачити всяку всячину, еластичний бінт, ножиці, які ріжуть одяг. Так само в цьому комплекті. Все те ж саме. У мене таке навіть здається, що навіть більше. Ага. Тут що в цьому цікаве комплекті, тут є от щось таке, що щось трапилось з оком. Тут, коротше, комплект дуже цікавий. Не буду доставати прям повністю все. Ну, я не лікар і не дуже то все розкажу, але от подивіться навіть на ці ножиці з цим. В комплекті вони набагато більше. Буде тримати місце, де була зломана рука, нога, чи кість. Це в одному, чи це в другому. Як міні-карімат, дуже цікаво виглядає. От, колір супер. Нічого, так, зараз буду складати то все. Тут можна зняти американський прапор і причепити український.
Але у нас тут така ситуація, що Америка допомагає мені з цим комплектом і з цими купівлями, тому можна і залишити як спогадку за те, що в нас такі є крутецькі спонсори. От. Мій друг з Америки замовив от такі от наліпки на рюкзачки. Тут ще в нас дійшли такі пояса. Вони от такого розміру. Це від автомата Калашникова. Тут вставляти от цей патрон. Ось так воно виглядає, так воно десь кріпиться. Також від цієї фірми 5.11. Окуляри, тактичні окуляри, прості, але від якихось, якщо будуть невеличкі уламки, то очі будуть захищені. Також їх 16 штук. А картина в нас така. Кожному по комплекту крутецькому. Що у нас? Слава Україні, народ! Героям слава! Дякую американцям за такий донейт. За цю всю красу я хочу подякувати особисто Біллу зі штату Айва. Суму я не буду вам казати, але це великий вклад, це дуже великий вклад. Наші хлопці тобі дуже сильно вдячні. Цими людьми ми точно переможемо. Точно переможемо. Thank you so much, Bill. Кстати, хотіла показати, як тут виглядають наборчики. Отак от emergency blanket, отакі компактні, в такому компактному чохлі. Покладу в кожний рюкзак. У нас їх 16 штук.
Так, все майже отримали. Поки що все на своєму місці. Ну що, я отримала вже майже останню. Зараз буде четверта коробка. Чудово. Дякую. До побачення. Відкриваємо останню. Є. З любов'ю в серці, хай бережуть себе. От сердечко. Ото сильна жінка.